Києва.
Фліс, перший плюс другий сорт, десять кілограм, три євро за кілограм. Починаємо з такої флісочки, такого більшого розміру, десь два ікс ель.
У найбільшому меблевому шоурумі за адресою бульвар Вацлава Гавела, двадцять три. Працюємо щодня з дев'ятої до двадцятої.
Потім у нас така гарна оранжева, це десь іде есочка в нас розмір. Так виглядає. Далі у нас така флісочка від Bench, оригінальна. Потім у нас така гарна синя, це десь емочка, елючка. Далі у нас така гарна флісочка. Потім ми бачимо таку флісочку, це теж такого більшого розміру, емочка, елючка. Далі така гарна флісочка від Джек Вольфского, оригінал. Розмір у нас емочка, елючка пише. Далі у нас така гарна флісочка, це десь іде есочка, розмір. Така теж гарна ззаді. Отак виглядає. Така ніжна. Це у нас теж десь есочка розмір. Потім у нас така чорна фліска. Це десь емочка розмір. Далі у нас червона такого більшого розміру. Така теді. Гарна чорна. Далі у нас така гарна фліска, десь емочка, елічка. Така жовта гарна. Теж такого більшого розміру. Коричнева. Це десь елічка йде. Така більшого розміру, теж гарна фліска. Така ніжно-розова. Потім така як курточка, плащик. Так виглядає. Це теж такого більшого розміру у нас. І в нас в лотику залишилося ще стільки флісочок. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.